Ми вирішили створити волонтерське дерево на честь і 9-ї річниці існування нашої волонтерської групи, ці в'язані речі для воїнів, і для того, щоб якось підняти настрій майстринь, тому що починався наш 10-й сезон, і ну, це важко. Це важко морально, це важко фізично, тому що це вже не творчість, це просто як виробництво. Тобто ти весь час в'яжеш, в'яжеш ті шкарпетки. Крім того, війна триває, багато хто пережили жахіть в 22-му році. Для того, щоб якось підняти дух, об'єднати волонтерів, в групу долучилося дуже багато новачків. Для того, щоб нагадати, для чого ми тут зібралися, ми придумали такий проєкт. Цікава історія, от, наприклад, у цього шарфика. Його прислали з Херсону із запискою про те, що цей шалик в'язала бабуся 1919 року народження. І попросили розмістити його саме внизу, саме біля коріння. Тобто це так символічно, що ми маємо пам'ятати своє коріння, маємо відстоювати свою історію правдиву, і це дає нам це наше підґрунтя для того, щоб рухатися вверх. Люди ще продовжують надсилати фрагментики, і ми їх будемо зшивати і продовжувати. І, звичайно, коли ми прийдемо, ну, заплануємо якийсь день, щоб була гарна погода, то ми покличемо долучитися всіх, хто захоче. Фонд було створено у червні минулого року, 22-го року, і це, скажімо, стало продовженням нашої волонтерської діяльності, яка розпочалася іще влітку 2014 року. Багато хто досі говорить, що в'язані речі не потрібно, що хлопці нехай або самі куплять, або вони не цінують, або десь воно буде валятися. Насправді це зовсім не так, тому що ми безпосередньо контактуємо із тими, хто воює, із тими, хто в окопах чи в бліндажах. Ми контактуємо із пораненими чи з волонтерами, які у шпиталях, і ми відслідковуємо потреби. І якщо це треба, наприклад, 25 пар шкарпеток чи 10 шапок, то стільки ми відправляємо. Тобто наші речі, вони не їдуть кудись на склад, на чийсь чужий. Кожен, хто хоче навчитися, той приходить. В нас навіть є і спиці, і нитки, і нам подарували, ну, оскільки нас вже давно знають, нам буває присилають нитки.
І спиці, і ми можемо дати всі інструменти, можемо показати будь-що. І, ну, крім того, зараз дуже багато навчального матеріалу є на Ютубі, тобто це питання бажання.